Є знижки на Хелпекс двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Гепаргін десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Головне на ранок до вашої уваги. Вітаємо. дев'ятнадцять загиблих, дванадцять поранених. Збройні сили України вдарили по скупченню терористичних військ Російської Федерації в Оленівці на Донеччині. Серед ліквідованих і підбитих заступники командира підрозділів, повідомляє наш Генштаб. Напередодні РосЗМІ повідомляли, що окупанти зібралися на честь нагородження окремих військовослужбовців, які відзначилися у війні проти України. Удар завдали реактивними системами залпового вогню. Під час виконання бойового завдання загинули воїни сімдесят третього морського центру сил спеціальних операцій. Це підтвердили в командуванні ес ес о на офіційній сторінці в Телеграм. Вони забезпечували відхід основних сил групи після виконання операції, коли сталася трагедія та про яку кількість людей йдеться, не уточнюється. Раніше низка пропагандистських телеграм-каналів поширила інформацію про те, що група бійців загинула в районі Тендрівської коси, що на окупованій частині Херсонської області. За їхніми даними, група з п'яти човнів намагалась висадитись на суходіл, чотири з них підбили, а п'ятий зміг втекти. Сили оборони знищили ще один ворожий літак – винищувач Су тридцять чотири на східному напрямку. Про це повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук. Це вже одинадцяте судно за останній час. Напередодні видання «Форбс» писало: Україна, ймовірно, використовує ракети до «Петріот» і «Насамс», аби збивати російські судна. Противник використовує авіацію все ближче до лінії фронту, ризикуючи її втратою. Але таким чином прикриває свої сухопутні війська, аби вони могли просунутись вглиб території. Тим часом українські військові, припускає автор, хочуть виснажити російську авіацію та запобігти майбутнім сплескам бомбардувань. Зрештою, Україна може залишитися без найкращих ракет до П П О. Зарадити цьому може лише допомога від Сполучених Штатів Америки, яка зависла в Палаті представників Конгресу нині. Володимир Зеленський не обговорював з Еммануелем Макроном відправлення військ НАТО до України. Таку заяву зробив глава держави під час брифінгу в Албанії. Натомість розповів, французький президент пообіцяв обговорити з колегами нові ініціативи для посилення України на полі бою, а потім розповісти про це йому під час візиту до Києва. Послухаймо президента.
Він сказав, що поговорить про певні нові ідеї, яким чином посилити Україну. Він сказав, що поділиться інформацією зі мною, коли приїде в Україну. Мені здається, він у медіа вже офіційно сказав, що він буде тут в середині березня.
Днями Макрон припустив, що союзники можуть надіслати свої війська в Україну, хоча консенсусу з цього приводу поки немає. Згодом У М З С країни уточнили, йдеться не про участь військових у бойових діях, а про розмінування, кіберзахист, виробництво зброї на українській території. Україна не обговорювала з Польщею закриття кордону для перевезення товарів. Про це ексклюзивно розповів заступник міністра розвитку економіки і торговий представник України Тарас Качка сьогодні в ефірі «Сніданку». За його словами, двостороння зустріч щодо розблокування кордону таки була. Вона тривала впродовж чотирьох годин. Обидві сторони працюють над конструктивним рішенням, яке задовольнить і Київ, і Варшаву. Припинення торгівлі може принести колосальні збитки економікам обох країн. Послухаємо уривок.
Це той кордон, який дає життя обом економікам. І це, і це, власне, вчора прозвучало, що гіпотетично можна собі таке уявити, але на практиці з таким ризикувати не можна. І для чого це потрібно усвідомлювати? Для тому що коли аграрії протестують, вони блокують, вони протестують, але водночас вони блокують дуже важливу торгівлю по, по обох сторонах кордону. І, власне, тому е, ми обговорюємо такі рішення, які би заспокоїли фермерів, але водночас зберегли цю торгівлю і нормальну роботу кордону.
Ймовірність припинення товарообігу між двома державами напередодні написали польські ЗМІ, посилаючись на слова глави польського уряду Дональда Туска. Сьогодні у Варшаві Туск має зустрітись з фермерами, що блокують український кордон. В Україні з'являться відповідальні за цивільних полонених. Таке рішення ухвалив уряд та розширив повноваження координаційного штабу з питань повноваження з військовополоненими. Тепер штаб зможе займатися переговорами щодо звільнення мирних громадян, яких утримує Російська Федерація, та зниклих безвісти. Одним із ініціаторок змін стала народна депутатка Ольга Василевська-Смаглюк. Послухаємо.
Цим мав займатися і уповноважений з прав людини, і частково антитерористичний центр Служби безпеки, і ГУРМО. Тобто займалися всі, але результату не було ніякого. Зараз буде якраз особа, обличчя, до якої родичі цивільних заручників можуть звернутися в разі виникнення певних питань і для того, щоб в когось спитати, коли ж нарешті той чи інший родич цивільного заручника буде звільнений чи обмінений.
Окрім того, буде створено єдиний об'єднаний реєстр, де будуть дані всіх цивільних заручників та органів, що займаються їх звільненням. За даними омбудсмена Дмитра Лубінця, станом на кінець року двадцять вісім тисяч цивільних українців перебувають у російському полоні.
Розкрадали військовий одяг та перепродавали зі знижкою в п'ятдесят відсотків. Правоохоронці викрили злочинну групу, які привласнили амуніцію, одяг та взуття однієї із київських бригад тероборони. Про це розповіли в Держбюро розслідувань. До складу групи входили військовослужбовці, які списували майно, а також цивільні, які займалися його продажем в інтернеті. За даними Д Б Р, зловмисники вкрали речей щонайменше на три мільйони шістсот тисяч гривень. Точна сума буде відома після проведення слідчих дій та експертиз. Трьох людей, причетних до схеми, затримали на гарячому. Кухарі для шкіл та садочків. Така професія з'явиться в Україні вже з наступного року. Навчання розпочнеться у вересні на базі закладів професійно-технічної освіти. Про це розповіла представниця Міністерства освіти і науки Ірина Шумік. За її словами, наразі вже затвердили програму підвищення кваліфікації. Вона дозволить отримати всі необхідні навички роботи на новому обладнанні та з новими рецептами. Нову спеціальність запровадять в рамках реформи системи шкільного харчування. І вперше з початку повномасштабного вторгнення українські вболівальники зможуть відвідати футбольний матч. Київське «Динамо» отримало дозвіл на проведення матчів із глядачами. Найближчий поєдинок відбудеться в суботу, другого березня, проти одеського «Чорноморця» на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського. Кількість місць буде обмежено. З початку повномасштабного вторгнення Росії всі матчі в Україні проходили а, за порожніх трибун. Цього року стало відомо про часткове повернення фанатів на стадіони. При цьому ігри зупиняться а, під час повітряної тривоги і будуть обладнані необхідні бункери, ну і системи укриття біля стадіону. Таким був цей випуск головного на ранок. Сніданок з один плюс один. Прямуйте з нами далі.